Всім привіт! Я Аліна і ви на каналі Викупай Троха Нє. І сьогодні ми поговоримо з вами про аксесуар, який багато хто дуже любить, а інші ненавидять, тому що я думаю, що просто не знайшли свій. І я дуже люблю писати всі ці інтригуючі вступи в сценарій, але ви з назви відео і так знаєте, що ми сьогодні говоримо про сонцезахисні окуляри. Давайте визнаємо, що нова свіжа пара окулярів – це як вишенька на торті, вишенька у вашому аутфіті. І хоча старі класичні варіанти окулярів – це завжди добре, але ми не можемо не закохатись у тенденції 23-го року у сонячних окулярах, тому що вони супер цікаві і супер класні. Від різнокольорових лінз до ретро-оправ, прикрашених черепашечими панцирями, це все не може не закохати в себе, і вони безумовно привертають увагу, але в хорошому плані. Тенденції, особливо у аксесуарах, схожі на трансформер. Вони всі опираються на попередні версії себе. І спочатку нам може здатись, що тенденції у окулярах 23-го року вже схожі на ті, які були минулих років, якщо ми примружимося і не будемо придивлятись, але насправді ці оправи, які актуальні зараз, вони одні з найцікавіших, які були взагалі за усі роки. Тому погнали!
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, то фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
І першим трендом окулярів 23-го року є великі оправи. Вони не мають якоїсь конкретної форми, тобто це можуть бути круглі оправи, квадратні, прямокутні, які вам подобаються. Головне, щоб вони були дуже великими і закривали пів обличчя. Насправді, останні роки масивні оправи відійшли на задній план, тому що були популярні оправи з 90-х, тобто більш вузькі, прямокутні окуляри, але зараз вони повернулись і вони супер круті і круті, якими ще ніколи до цього не були. По-перше, чому мені подобається цей тренд? Особисто мені вони не дуже пасують під маленьке обличчя. Але мені подобаються вони тим, що, по-перше, ви можете закрити пів обличчя, коли ви не хочете, щоб на вас дивились люди, які вам набридають. По-друге, якщо у вас був дуже класний вечір перед цим і ви не хочете якось старатись привнести в свій вигляд чогось нормального і свіжого, ви просто хочете вийти по водичку, так як ви прокинулись, то ви можете їх вдягнути і спокійно це зробити. І по-третє, вони дуже класно доповнюють образ і виглядають дуже круто. Другий тренд, який мені дуже подобається, і я вже собі придбала такі окуляри, це тоновані лінзи різних кольорів. Я думаю, що багатьом з нас хочеться інколи вдягнути рожеві окуляри і подивитись через них на світ. Я вдягаю свої окуляри з рожевими лінзами, але, на жаль, в Україні все ще йде війна, коли я їх ношу, і, на жаль, все ще в сусідній країні немає вирви від великого астероїда. Але я думаю, що ті, хто роблять окуляри, то вони якось пофіксять це, і наступного року, коли вдягатиму рожеві окуляри, то світ буде реально прекраснішим. Що класно в цьому тренді, це те, що різноманітні кольори оправ доступні майже в кожному магазині, і реально кольорів є стільки, скільки ви взагалі переназвете. Тобто, якщо у вас сьогодні настрій на оранжеві, ви можете купити собі оранжеву оправу, якщо завтра у вас настрій на блакитну, ви можете купити собі таку. І класно те, що ви можете купити собі кольорові оправи в більш бюджетному сегменті, не витрачати багато коштів на них, тому що Це не той варіант, який ви будете завжди хотіти вдягнути, ну, особисто в мене це так. От, і тому зможете багато їх міксувати, от, потім дарувати комусь і піднімати всім настрій. Також про кольорові лінзи. Якщо ви хочете більш витончений, стриманий образ, то обирайте лише кольорові лінзи, а саму оправу, там чорну, коричневу, а можете взагалі піти в монохром і обрати собі і оправу, і лінзи одного кольору. Тоді вони будуть супер-супер яскравим акцентом у вашому образі. Далі у нас в тренді спортивні оправи, і взагалі, якщо ви знаєте Беллу Хадід, то ви розумієте, що ті речі, які вдягає Белла Хадід, так чи інакше через певний період часу стають популярними і трендовими. І Белла Хадід останні роки дуже полюбляла носити саме спортивні оправи окулярів, і тепер вони стали трендовими. Ви можете зустріти такі окуляри десь на заправках або у зварювальників. Ну, реально, такі оптичні спортивні окуляри, або також ще актуальними є так звані окуляри щиток, які нагадують більше лижні окуляри. І класно в них те, що вони справді захищають від сонця, тому що вони мають оптичну форму і добре досить прилягають, тому це окуляри не просто про красу і про доповнення луку, а реально про захист від сонця. І, в принципі, в окулярів від сонця головна функція – закривати ваші очі від сонця. Але напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте сонячні окуляри реально, щоб захистити очі від сонця, чи просто щоб доповнити свій наряд. Тому що особисто я не можу носити окуляри дуже довго, тому що я в них нічого не бачу абсолютно. І я ношу їх в двох випадках, коли реально я вже помираю від сонячного проміння і коли я фотографуюсь, щоб доповнити свій наряд. А спортивні оправи можете легко поєднувати зі своїми кежуальними луками або спортивними, тоді буде взагалі ідеально. Наступним трендом окулярів є прямокутна оправа, і, в принципі, я розумію, чому вона лишається актуальною вже багато років, і, напевно, це одна з найпопулярніших оправ, яка зараз є. Мені здається, що вона виглядає досить так ретро, бо це відсилка до 90-х, і вона в собі поєднує якусь таку нотку ностальгії, але при цьому в різних матеріалах, в різних кольорах вона може виглядати досить сучасно і виглядає так. Я думаю, що ви бачили прямокутні окуляри на своїх улюблених селебах, на людях на вулиці, в всіх інстаграм-магазинах, і я думаю, що їх довговічність через те, що вони багато кому пасують справді, і ви можете знайти варіант для себе, тому що вони дійсно пасують під дуже-дуже багато різних форм обличчя. Наступний тренд – це кутове котяче око. Коли я кажу котяче око, ви, напевно, собі уявили класичне таке ретро котяче око, яке всі носили кілька років назад. Насправді варіантів котячого ока існує дуже багато. Є оправи від великих і більш квадратних до більш вузьких і гострих, тому обирайте ті, що вам більше до душі, або ті, що більше вам пасують до форми обличчя. Наступний тренд окулярів один з моїх улюблених, і це Barbie Core Pink. Я його дуже люблю, він виглядає дуже-дуже мило, так солодесенько, <laughs> ніби якісь цукерочки. Barbie Core Pink уже популярний не лише в окулярах і аксесуарах, але й в одязі. І взагалі весь світ очікує прем'єру фільму про Барбі, тому це якраз цей ажіотаж ще підтримує тренд на Barbie Core.
І взагалі такі будинки модні, як Valentino, наприклад, вони останнім часом випускають рожеве буквально все, тому нам нікуди не дітись від рожевого, і багато хто каже, що їм він вже набрид, але мені здається, що рожеве ніколи не набридне, <laughs> особисто мені. Напишіть, чи ви все ще любите рожевий, чи його ніколи не любили, і чи його носите, чи ні. Але я особисто обов'язково собі куплю пару рожевих окулярів. Окуляри в стилі Barbiecore Pink ви можете знайти, скоріш за все, в мас-маркеті, тому що мас-маркет дуже швидко слідує трендам і випускає продукцію дуже трендову, і там цей асортимент таких окулярів дуже-дуже широкий. А в цю чергу люксові бренди, вони більше націлені все-таки на класичні моделі окулярів. Ну і, як кажуть, last but not least, це оправи у стилі 70-х. Не знаю, чи ви бачили Дейзі Джонс з серіалу The Six. Ось тут от такі оправи, як носила героїня цього серіалу, дуже зараз актуальні. Вони повертаються максимально, повертаються в такому трошки новому образі. І взагалі зараз ті, хто люблять вайб 70-х, то вони мають тішитись, тому що бачили, не знаю, останні колекції Gucci, вони все натхненне 70-ми. Це великі оправи, це черепаховий панцир, це круглі форми, теплі дуже кольори. Ось такий вайб літа, чомусь відпочинку. І взагалі хочу вам ще сказати, щоб ви розуміли, що тренди можна між собою міксувати, тобто, умовно, ви можете купити собі окуляри оправи кутове котяче око, але при цьому з рожевими лінзами, ось, і це вже буде два тренди в одному. І так само всі ці тренди окулярів сонцезахисних, вони стосуються також і окулярів для зору. І ще хочу сказати, що в окулярах для зору є дуже-дуже класний тренд, це оправа без оправи, тобто прозора оправа виглядає дуже-дуже ніжно і дуже красиво. І ще пам'ятайте про те, що в якісних сонцезахисних окулярах обов'язково має бути якісне скло, в якому є фільтр, який захищає вас конкретно від сонячних променів. У окулярах з мас-маркету часто дуже погане скло, там навіть не скло, а пластик. От я таким грішу і ношу ці окуляри, але я кажу, лише для фото старайтесь, коли ви ходите під палючим сонцем яскравим, якщо ви справді бережете свої очі, особливо якщо у вас поганий зір, то старайтесь купувати якісні окуляри. Вони не завжди є дорогими, ви можете купити їх там в звичайних оптиках, не обов'язково в люксі. Є класні українські бренди, де ви можете знайти окуляри зі справді якісним хорошим склом. І взагалі на кінець скажу, що я вважаю, що окуляри – це той аксесуар, якого має бути і може бути багато, тому що він класно доповнює навіть найпростіший образ, типу там джинси і топ. І окулярів є справді величезний широкий вибір на різний бюджет, тому що є різний сегмент окулярів, є люкс, є мас-маркет, і ви можете знайти собі ті, які вам по кишені, які вам до смаку. Ось, і в нашій спілці в Телеграмі я готувала величезну підбірку з окулярів, і там ціни були від 150 гривень до кількасот доларів в люксі. Ось, тому, в принципі, можете знайти окуляри як і класичні, які ви будете носити багато років, і так само трендові, які ви хочете поносити там місяць або влітку і забути про них. Ось, якщо ви хочете детальніше дізнатись про спілку, то гляньте тут відео або подивіться в описі. І також, якщо вам мене бракує тут, то підписуйтесь в інстаграмі і в тіктоці.
І, будь ласка, прошу вас тиснути лайк цьому відео і написати в коментарях, який тренд з цих, які я розказала, вам сподобався найбільше, а який сподобався найменше, і які окуляри, наприклад, ваші улюблені. От, і не прощаюсь надовго. До зустрічі на зіркових пльотках. Муа.